Окупуючи територію, країна-агресор забирає не лише землі, населені пункти, але і людей, які там живуть. Причому, як правило, всіляко намагається якнайшвидше інтегрувати це населення у власну систему. І я маю на увазі не тільки систему юридично-правову, але й ціннісну, що, власне, є навіть більш небезпечним. Чи дійсно люди, які живуть в окупації, піддаються незаконним діям незаконних адміністрацій? І як саме проводиться зміна ідеології та поглядів населення, поговоримо далі. Окупувавши частину територій України, Росія одразу ж почала проводити дії, що призводять до зросійщення людей. Однією із ключових тактик ворога є вимога оформлення російських паспортів усім жителям окупованих територій. І зробити люди це мають часто не за власним бажанням, а через загрозу втратити можливість доступу до основних соціальних послуг, наприклад, пенсії, медична допомога, гуманітарна підтримка. Так, із першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року паспорти так званих Д Н Р та Л Н Р, які окупанти змушували отримувати місцевих мешканців ще з чотирнадцятого року, стануть недійсними. Як повідомляє Центр національного спротиву, це відбувається через примусову зміну громадянства на російське. Кремль поставив чітку задачу – це стовідсоткова паспортизація документам російського зразка українців в окупації, зазначають у Центрі національного спротиву. Тиснуть росіяни на головне – це доступ до гарантованого медичного забезпечення. І це не просто погрози, а офіційні заяви.
В первую очередь это касается
Насамперед це стосується інсулінових, які на собі вже відчули, як бути громадянином іншої країни.
Інсулінозалежні люди не зможуть отримувати життєво необхідний препарат без факту зміни громадянства. Є навіть загроза, що без паспорта Росії особа не зможе отримати доступу і до більш базових послуг, а це може бути їжа, побутова хімія або речі гуманітарної допомоги. У бюджетній сфері, включаючи вчителів та медиків, громадян також змусять отримувати російські паспорти, інакше їх позбавлятимуть робочих місць. Тих, хто не отримав російський документ, будуть вносити на спецоблік і позбавляти права іноземного громадянина. Водночас у Мін'юсті повідомляють, що ці паспорти, окрім статистики зросійщення населення, іншої функції у світі не мають. Стикаються мешканці тимчасово окупованих територій із погрозами депортації.
Ми фіксуємо такі факти через пряме повідомлення від громадян України. У нас є чат-бот, у нас є спеціальні канали для отримання такої інформації з тимчасово окупованої території України.
Така політика Кремля, очевидно, є кроком у напрямку русифікації та асиміляції українців. Паспорт Р Ф створює і низку інших проблем, особливо для чоловіків. Одна з них – це мобілізація. Відтак Росія залишає за собою повне право забирати українців у свою ж армію. Так званий перехідний період в окупації закінчується в грудні дві тисячі двадцять четвертого року.
З початку двадцять п'ятого українці, які не отримали російське громадянство, вважаються іноземцями і підлягають депортації. А для цього в окупованих регіонах обладнають центри тимчасового утримання іноземних громадян, що підтверджує Дмитро Лубінець. З'являються повідомлення, що нібито російська влада планує облаштування спеціальних таборів для таких осіб, де вони будуть утримуватися як іноземці. Ця інформація тривожна і наголошує на посиленні репресивних заходів проти населення тимчасово окупованих територій. Проте конкретних підтверджених деталей щодо цих таборів поки що мало. Зазначимо, ці дії порушують міжнародне право, включаючи Женевську конвенцію, що регулює права цивільного населення на окупованих територіях і широко засуджується міжнародною спільнотою. Паспортизація підкріплюється комунікацією із населенням через ЗМІ та інші канали комунікації. Пропаганда активно намагається переконати населення в перевагах життя під захистом Росії. Особливо вразливі до таких маніпуляцій діти. На окупованих територіях змінили шкільні програми, щоб виховувати молодь у російському дусі, зменшуючи тим самим культурний зв'язок із Україною.
День прапора – свято, яке об'єднує багатьох людей в єдине суспільство, нагадуючи про важливі та постійні цінності.
Якщо дорослі ще мають можливість критично оцінювати те, що відбувається, то діти, живучи роками в окупації, швидше і легше піддаються ворожому впливу. Так, хлопчики Нахімовського училища дають клятви на вірність Росії. А тих, хто складно піддається перепрошивці в школі, відправляють в ідеологічні табори, де крок за кроком створюють із молоді росіян.
Надеемся, что все у нас получилось, все это будет, останется в память у детей, тем более что они
Росія блокує і доступ до українських ЗМІ, замінюючи їх російськими каналами. Цей інформаційний вакуум використовується для поширення антиукраїнських наративів, що представляють Росію як визволителя від України. Ці дії засуджуються як міжнародною спільнотою, так і, звичайно, Україною. Проте їх небезпека полягає в тому, що, попри засудження, вони здійснюють свій вплив, під яким крок за кроком частина населення в окупації піддається цьому впливу пропагованої ідеології Росії і приймає її. Тож на цьому все. З вами була Інна Єщенко і вся команда «Східного варіанта». З вас лайк, підписка, а ми скоро побачимось на цьому каналі. До зустрічі!